Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні пишемо малу букву Р. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба. Правильно. Давайте зробимо пальчикову гімнастику і пограємо в гру рибка. Долоньки притиснули одна до одної, пальці з'єднали і спрямовуємо рухом від себе, повертаємо ручки праворуч і ліворуч, імітуючи рух рибки, яка пливе. Я читаю, а ваша рибка пливе. Гарна рибка золота в морі пропливає, від голівки до хвоста лусочками сяє. Давайте ще раз. Гарна рибка золота в морі пропливає, від голівки до хвоста лусочками сяє. Підготували наші ручки. Подивіться на сторіночку тридцять чотири вашого зошита. В нас що тут намальовано? Тут діти. Чим діти займаються? Хлопчик рибалить, ловить рибку. В нього є що? Вудочка, і вона буде ловити, мабуть, ось ту величезну рибку. А інші діти чим займаються? Вони збираються задувати свічки на торті, мабуть, в когось день народження. Подивіться, вони мають прапорці, а у прапорцях друкована пунктирною лінією прописна літера Р маленька. Давайте наведемо всі пунктирні лінії, які у нас є. Парасолька, на прапорцях, на вудочці літери Р маленькі. Домалюємо парасольки для кожної дитинки і зробимо луску для рибки.
Хто перший впорається, може, поки буде чекати дітей, розфарбувати цей малюнок. Ми будемо рухатись далі. У вас в зошиті є два зображення. Що тут зображено? Горох і горіх. Нам треба побудувати звукову схему слова, в якому є звук «р». До якого слова належить ця схема? Правильно, до слова горіх. Давайте визначимо кількість складів у слові горіх. Горіх. Два склади. Поділимо нашу звукову схему на два і зробимо звуковий аналіз. В слові горіх перший звук Г. Він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий звук О, він голосний, позначаємо кружечком. Третій Р. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Він голосний, позначаємо кружечком. І останній звук в нашому слові Х. Горіх. Х він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Давайте визначимо наголос. Щоб визначити наголос, ми можемо або наголосити на цьому слові, або поставити до нього запитання. Горіх? Наголос падає на І, другий склад. Подивіться, будь ласка, давайте порівняємо друковану маленьку «Р» та прописну. Обидві складаються з двох елементів. Друкована має в складі овал, а прописна має в собі ось такий елемент, як наче гачечок. Давайте подивимося, як ми будемо виконувати написання. Вона, літера складається із прямої похилої подовженої палички і прямої похилої палички із заокругленням вгорі і внизу. Пишемо пряму похилу подовжену паличку від верхньої рядкової лінії униз до міжрядкової. Не відриваючи руки, повертаємось вгору. На рядку робимо відхилення праворуч. Під верхньою рядковою заокруглимо і ведемо вниз паличку, яку заокруглюємо ще раз на нижній рядковій лінії. Спробуємо ще раз, ви у повітрі, я на екрані. Раз і два і.
Що ж, зробимо гімнастику для очей. Відпочили очі. Сторіночка тридцять п'ята. Перший рядочок прописуємо маленьку літеру Р. Пишемо похило, подібно похилої лінії. Відступаємо між нашими літерами відстань на мізинчик. Далі запишемо склад РО. Ро має середнє з'єднання, оскільки з'єднується із овалом. Далі в нас слово, давайте разом прочитаємо. Роса. Роса. Діти, що таке роса? Це водичка волога, так, яка з'являється вранці на травичці, на рослинках після холодної ночі на теплий ранок. Далі записуємо склад Ра. Ра має середнє з'єднання, оскільки А має в собі овал. І слово ранок. Ранок. Наш день починається зранку, так? Запишемо це слово. Рухаємось далі. Наступний склад у нас рі. І слово ріка. Наступний склад ру. Рі має верхнє з'єднання, ру також верхнє. І слово у нас крук. Крук. Це птах.
Наступний склад ре має середнє з'єднання, оскільки це півовал. І слово у нас орел. Орел – це теж птах. Далі у нас є два речення. Давайте їх прочитаємо. Ура! Знак оклику, тобто це виголошується в піднесеному настрої. Ура! Оскільки це початок речення, пишемо з великої літери. Читаємо друге речення. Он. Ми так кажемо, коли на щось вказуємо, так? Он. Перша літера велика, бо це початок речення. Читаємо друге слово. Море. Море. Он море. Ось на що ми вказуємо, що десь є море. І в кінці у нас стоїть знак оклику. Запишемо «Ура! Он море!» Не забувайте початок речення з великої літери. В кінці речень саме цих стоїть знак оклику. Між словами пропускаємо відстань приблизно на ваш мізинчик. Всі літери пишемо похило, стежимо за висотою робочого рядка. Трошечки відпочинемо.
Виконали. Наступне завдання на вашій сторінці. Нам треба записати, що за зображення у вас є, написати прописними літерами слова. Що це в нас зображено? Корона, а це комар. Треба знайти схеми до цих слів. Скільки звуків у слові корона? К, О, Р, О, Н, А. Шість. А в слові комар К, О, М, А, Р. П'ять. Отже, дивимось на схеми. П'ять звуків у першій, отже, це до слова комар, і шість словів, звуків у другому. Другій схемі це друге слово, перше, корона. І запишемо ці слова. Корона і комар. Подивіться уважно. Всі літери мають з'єднання, не забувайте про них. Якщо наші слова без з'єднань, це просто записані букви. Записали. Закриваємо друковані зошити, відкриваємо робочі зошити в косу лінію. Відступаємо рядочок від попередньої роботи, у другому записуємо число. І на наступному рядочку на початку ставимо крапочку, будемо писати диктант. Складовий буде диктант. А першою напишемо літеру, яку сьогодні вчилися писати. Перша маленька літера Р. Відступили. Склад, дві маленькі літери, склад ВА. Не забуваємо з'єднання. Відступили. Дві маленькі літери, склад Лі. Відступили. Перша велика, друга маленька, склад Су.
Відступили. Перша велика, друга маленька, склад ме. Відступили. Дві маленькі, склад на. Відступили. Дві маленькі, склад ки. Відступили. Дві маленькі, склад он. Відступили. Дві маленькі, склад ім. Відступили. Дві маленькі, склад ус. І останнє на сьогодні. Дві маленькі. Ві. Записали. Перевіряємо з написаним на екрані. В кого помилок немає, ставить собі смайлика. Хто має помилку, обводить буквосполучення, на яке треба звернути увагу та запам'ятати його написання. Виправте, якщо є помилки. А зараз запишемо малюнковий диктант. Що ви бачите перед собою? Це вікно. Вам необхідно записати слово вікно. Не забуваємо про з'єднання. Вікно. Наступне слово іриска. Відступіть від попереднього слова мізинчик. Запишіть слово іриска.
Їх тут дві, якщо ви ще не записали, можна записати іриски. Наступний малюночок. Пава. Пава. Запишіть слово. І останнє слово. Що це в нас зображено? Морква. Правильно. Запишіть, будь ласка, морква. Диктуйте собі, будь ласка, слово, щоб не пропускати жодної букви. Морква. Перевіряємо. Вікно, іриски, або якщо записали іриска, нічого страшного, пава і морква. В кого всі слова написані правильно, ви просто величезні молодці. Можна поставити і смайлика, і сердечка, і вподобайку, і просто поплескати собі в долоні. Ви розумнички. Хто має помилку, виправте, будь ласка. Запам'ятайте, як потрібно записувати ці слова. У вас все вийде. Треба лише запам'ятати та трішечки попрацювати. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть, будь ласка, настрій яблучка, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я дякую вам за урок. На все добре. До побачення. Продзвенів.